Я Тижневий Сергій Петрович, я пластичний хірург, маю загальний хірургічний стаж тридцять п'ять років, хірург вищої категорії та травматолог першої категорії. Займаюся пластичною хірургією, п'ятнадцять років оперую. Топ три моїх улюблених операцій, ну це обличчя, це буде ріносептопластика, кругова блефаропластика, мамопластика, ліпомоделювання, абдомінопластика. Кожна операція для мене цікава, кожний пацієнт для мене цікавий. От нещодавно була така невелика операція ліпографтинг обличчя, я її трошки додав, там, я зробив їй ліпографтинг мочок вушей. І пацієнтка була дуже задоволена. Звертаються також і чоловіки, менше, ніж жінки, але звертаються, для них важливо такі теми, як отопластика, рінопластика, особливо післятравматична ріносептопластика, ліпосакція передньої поверхні живота та тулубу. На сьогоднішній день темп життя дуже високий, і пацієнти хочуть за короткий термін вирішити всі свої проблеми. Хочуть зробити одну, дві, три операції. Буде один наркоз, буде один там ліжкодень. За цей термін треба вирішити всі проблеми. В пластичній хірургії найчастіше поєднуються операції на обличчі. Це може бути і ріносептопластика, і блефаропластика, і підтяжка обличчя, і ліпосакція підбородочної області, і ліпографтинг обличчя. Що стосується інших областей хірургії, то це в судинної хірургії може бути ендовазальна лазерна операція, коли пацієнт рішає проблему з варикозною хворобою, тобто виконується сосудистим хірургом. І також виконується пластична операція там, чи на обличчі, чи на грудях, чи на животі. Якщо ми робимо, допустимо, там, абдомінопластику, то також можна, і якщо є проблеми там, інші, також зробити інші операції. В медичному домі «Odrex» працюють спеціалісти всіх направленостей, що дозволяє робити симультанні операції одночасно і пластичні, і других областей.
По-перше, це настрій пацієнта, його відчуття, його позитивний настрій. По-друге, це має значення дуже велике, це клініка, її оснащення, персонал, який працює, от, робота команди. Якщо ці всі фактори будуть, то й буде дуже хороший результат. Я хочу сказати, що люба операція потребує такого уважного ставлення і кропітливої роботи. Тоді буде результат, буде красиво, будуть пацієнти задоволені. Я почав працювати в медичному домі «Odrex» в місті Одеса, тому всіх своїх пацієнтів, всіх своїх підписників запрошую. Буду радий бачити своїх пацієнтів в медичному домі «Одрекс».